Як підготувати три D-об'єкт для текстурування? В першу чергу ми повинні розділити поверхню нашого об'єкту на різні матеріали. В даному випадку у нас з вами один матеріал буде ззовні, а один всередині. Це можна зробити безпосередньо у Substance Painter, однак зручніше зробити мепінг в Blender перед тим, як експортувати даний три D-об'єкт в Substance для текстурування. Натискаємо Tab. Переходимо в режим редагування, Edit Mode. Виділяємо одне ребро, натискаємо праву кнопку миші і Alt. У нас виділяється луп. Натискаємо ліву кнопку миші, виділяємо Mark Seam. У нас з'являється шов. Що це нам дає? Якщо ми перейдемо з вами на <clears throat> рівень виділення полігони, виділимо з вами один полігон і при цьому натиснемо L. Ось. Клавішу L. У нас виділиться вся поверхня. Переходимо у вкладку Матеріали, додаємо матеріал, ще один матеріал. Ось це у нас буде базовий матеріал. Це у нас буде матеріал для внутрішньої поверхні. Натискаємо Assign. Тепер, коли ми робимо Deselect, потім Select, у нас автоматично виділяється ця область. Додаємо ще один матеріал. Тобто нам повинен, потрібен базовий матеріал, який якби буде прив'язаний до цього об'єкту. Потім матеріал нуль нуль три. Ось, і матеріал стейновий нуль нуль чотири для зовнішньої сторони. Assign, Deselect, Select. Навіть якщо ми змінимо геометрію об'єкта в цьому випадку, припустимо, додамо Певну фаску знизу, ось це утовщення. Е, у нас все рівно. От, збережеться цей мапінг. Е, в режимі Edit натискаємо от режим Edit, коли у нас з вами помітна ось ця шкала інструментів, натискаємо А клавішу. У нас вибраний весь об'єкт, натискаємо U, Smart U V Project, натискаємо ОК. І у нас з вами готова розгортка під цей об'єкт. Розгортка вже з врахуванням розділення цього об'єкту за матеріалами. За матеріалами. Ми можемо це перевіряти, натискаючи Deselect. Бачите, у нас зникає частина розгортки, яка відноситься до зовнішнього матеріалу. Ми можемо натискати Select, ось у нас вся розгорточка є. Експортуємо цю розгортку. Файл, експорт, F B X. Куди експортувати обираємо. Да? Ну, можна по кудись от там на диск якийсь, да, куди ви збираєтесь зберігати. Раджу створити окрему папочку Blender. Тут тримати теж якусь папочку для конкретно цього проєкту. І зберегти сюди, припустимо, сцена F B X. Значить, тут, ось коли у нас є вкладочка Include, Limit to Selected Object. Все, більше, в принципі, нічого можна не чіпати. Export F B X. Готова перша частина.